Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Ми, українці, живемо у незалежній, мальовничій країні, ім'я якій Україна. Основний закон нашої держави – Конституція, яка захищає наші права. Про особисті права людини говориться у статті 1.
Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова?
Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв.
Це важливі і головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Наші закони навчись поважати, навчись їх виконувать завжди і всюди, тоді і тебе поважатимуть люди.